Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники! З вами я, Раїса Іванівна. Ми вчимося працювати з пропорцією. Так, уже третій урок сьогодні будемо працювати. Ви зрозуміли, що пропорція – це рівність двох відношень. Вивчили її основну властивість, яка говорить нам, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх. І у підручнику у вас є правило, як знайти невідомий член пропорції. Як знайти крайній член, треба добуток середніх поділити на відомий крайній член, або середній невідомий, добуток крайніх членів поділити на відомий середній член пропорції. Якщо пропорція записується у вигляді рівності дробів, відношень у вигляді дробів, то ми говоримо про множення по кресту. Пам'ятаєте, ми про це з вами говорили на уроці. І так, знайдіть невідомий член пропорції. Ще раз наголошую, подивіться, це середній чи крайній? Пригадайте ще раз правило, як знайти крайній, як знайти середній. Якщо треба, піддивляйтеся у підручник, там є правила оці, і використовуйте їх. І так, перед вами шість пропорцій. Треба знайти невідомий член. Як знайти, я проговорила. Будь ласочка, зупиняйте відео і потрудіться. Перевіряємо. Невідомий середній член дорівнює добутку крайніх дванадцять помножити на п'ять і поділити на середній, на чотири. Якщо б ми записали це дробом, дві крапочки, пам'ятаєте, можна писати дробом, то ми могли б скоротити дванадцять і чотири. дванадцять поділити на чотири – три і помножити на п'ять, то буде п'ятнадцять. В другому крайній член добуток середніх вісім і п'ятнадцять поділити на крайній п'ять. п'ятнадцять поділити на п'ять – три і помножити на вісім – двадцять чотири. Крайній член три помножити на шістнадцять і поділити на вісім. шістнадцять поділити на вісім – два, два помножити на три – шість. Середній член дві цілих чотири десятих помножити на п'ять крайній і поділити на нуль цілих вісім десятих. дві цілих чотири десятих поділити на нуль цілих вісім десятих, то буде три, і три помножити на п'ять, то буде п'ятнадцять. Середній член Добуток крайніх поділити на середній. Ну, тут уже якось прям мішанина така, давайте запишемо у вигляді звичайних дробів. вісім десятих помножити на п'ять четвертих. І поділити на два, значить помножити на обернений, на одну другу. Тепер давайте скорочувати чотири помножити на два, то вісім і вісім скоротимо. І п'ять і десять скоротимо на п'ять. І залишиться у нас одна друга. Крайній член чотири цілих дві десятих помножити на дев'ять і поділити на десять цілих вісім десятих. Арифметика. Перемножили, поділили, ну це все пригадуйте, множення десяткових дробів і ділення на десятковий дріб. Ну що ж, те саме, да, невідомий крайній член, можна скористатися тим правилом, що ми сьогодні з вами повторили. А можна подивитися, якщо в такому вигляді, то ви дивіться по кресту. Те, що напроти невідомого, піде в знаменник, а те, що без невідомого, піде в чисельник добутком. Тобто х буде дорівнювати сім помножити на нуль цілих п'ять десятих і поділити на нуль цілих три десятих. Далі арифметика, те, що ми з вами вчили вже багато разів. Так, я пропоную вам спочатку тренуватися самостійно і з'ясовувати, де у вас білі п'ятна у вашому навчанні. Зупиняйте відео. Що ми зробимо? Чисельник і знаменник домножимо на десять. Тут буде п'ять, сім на п'ять – тридцять п'ять, а в знаменнику три. І виділимо цілу частину. тридцять п'ять поділимо на три. По одинадцять то буде тридцять три і дві третіх в остачі. Аналогічно у восьмому y дорівнює сорок вісім помножити на три цілих чотири десятих і поділити на п'ять цілих одну десяту. Теж ми можемо тут домножити на десять, буде тридцять чотири і п'ятдесят один. Тепер виконаємо скорочення. п'ятдесят один ділиться на сімнадцять, то буде три, і тридцять чотири ділиться на сімнадцять, то буде два. сорок вісім поділити на три, то буде шістнадцять, а тут одиничка. шістнадцять помножити на два і поділити на один. Y дорівнює тридцять два. Аналогічно в дев'ятому z дорівнює вісімдесят помножити на нуль цілих п'ять десятих і поділити на дванадцять. дванадцять і вісімдесят ділиться на чотири. двадцять помножити на нуль цілих п'ять десятих, то десять. десять поділити на три, десять третіх. десять третіх, три цілих одна третя.
Х дорівнює одна ціла вісім десятих помножити на один і поділити на нуль цілих три десятих. Домножимо чисельник і знаменник на десять, тут буде вісімнадцять поділити на три, шість і помножити на один. Y дорівнює нуль цілих сім десятих помножити на тридцять три і поділити на дві цілих одну десяту. Чисельник і знаменник домножимо на десять, тут буде сім, а тут двадцять один. Скоротимо на сім, один і три, тридцять три поділити на три буде одинадцять. Z дорівнює нуль цілих чотири десятих помножити на чотири цілих дві десятих і поділити на сім. Скоротимо. Тут один, поділимо на сім, а тут нуль цілих шість десятих. нуль цілих чотири десятих помножимо на нуль цілих шість десятих, шість і чотири – двадцять чотири, і з кінця дві циферки відділили комою. нуль цілих двадцять чотири, двадцять чотири сотих. Повторюйте табличку множення, тренуйтеся, у вас є завдання, ось шість пропорцій, використовуйте правило, правило як хочете, якщо хочете вивчіть, хочете придумайте своє по тим, які подані в підручнику. Але вони у вас мають бути, ці правила, якимось логічним ланцюжком у голові. Я щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!